Гувер Колінспотворене кохання, частина 56. Вибач мені, втретє просить Майлз, ти цього не заслужила. Цього разу він торкається пальцями мого підборіддя і змушує мене звести голову. Я ще міцніше стискаю зуби і щосили намагаюся зміцнити свою броню, щоб не розплакатись. Я знову помічаю в очах Майлза те, що бачила у четвер, коли він цілував мене на прощання. Щось невисловлене, але єдине, що злітає з його губ, це «вибач мені». Майлза пересмикує, ніби від болю, і він припадає чолом до мого чола. «Прости мене». Він кладе долоні на стінку ліфта з обох боків від мене і притискається до мене грудьми. Мої руки безвольно висять, очі заплющені. Хочеться плакати, але я відмовляюсь плакати при Майлзі. Досі не розумію, за що саме він перепрошує, та це й не важливо, мабуть, за все. За те, що залучив мене до відносин, які, як нам обом відомо, нічим добрим не закінчаться. За те, що не може відкритись та розповісти про минуле. За те, що не може розповісти про майбутнє. За те, що знищив мене, коли пішов, грюкнувши дверима. Однією рукою Майлз притягує мою голову до своїх грудей, іншою міцно обіймає за плечі, притуливши щокою до моєї маківки. Не розумію, що зі мною було. Клянуся, що не хотів зробити тобі боляче. Одного каяття в голосі достатньо, щоб мені захотілося його обійняти. Я хапаю його за рукави сорочки, ховаю обличчя на грудях. Так ми й стоїмо кілька хвилин, обидва зовсім загублені. Цілком не звикли ні до чого подібного, цілком спантеличені. Нарешті Майлз усувається та тисне на кнопку першого поверху. Я все ще не промовила жодного слова, бо не розумію, що треба говорити в такій ситуації. На виході з ліфта Майлз бере мене за руку і не випускає її до машини. Я вперше у його автомобілі, і його простота мене дивує. Корбін, наприклад, непогано заробляє і любить витрачати гроші на дорогі речі, але ця машина така ж невибаглива, як і її власник. Якийсь час їдемо мовчки. Я втомилась від тиші, втомилась від невідомості. Тому перше, що я говорю з тих пір, як він мене знищив, це «куди прямуємо?». Звук мого голосу миттєво розсіює незручність, і Майлз полегшено переводить подих. В аеропорт, але не по роботі. Я іноді їжджу туди, щоб подивитись на літаки. Він бере мене за руку, це водночас і заспокоює, і лякає. Його руки теплі, хочеться, щоб вони обіймали все моє тіло, хоч мені й страшно від того, наскільки сильне в мене це бажання. До самого аеропорту ми мовчимо. На узбіччі стоять знаки з написом «Зона обмеженого доступу». Майлз впевнено їх минає, він знає, куди їхати. Нарешті ми зупиняємось на парковці з видом на злітно-посадкову смугу. Кілька літаків вишикувались в ряд в очікуванні зльоту. Майлз вказує ліворуч, де один із них почав розганятись. Він Проноситься повз нас, і машину заповнює рев двигунів. Ми дивимось, як судно набирає висоту, поки його шасі не зникають і ніч не ковтає його. «Часто сюди приїжджаєш?» – запитую я, продовжуючи дивитись у вікно. Майлз сміється так невимушено, що я обертаюсь. «Схоже на спробу познайомитись», – каже він із усмішкою. Від його сміху я теж усміхаюсь. Від моєї посмішки Майлз припиняє сміятись. «Так, часто», – каже він, відвертаючись до вікна і спостерігаючи, як наступний літак готується до зльоту. Я відчуваю, що щось змінилось. Відбулася якась величезна зміна, і я не можу зрозуміти, на краще чи на гірше. Майлз привіз мене сюди, щоб поговорити. Погано те, що я не знаю про що. «Майлзе», – покликаю я, бо хочу, щоб він на мене подивився. Майлз не обертається. «Це не жарти», – тихо вимовляє він. «Те, що відбувається між нами». Ці слова мені не подобаються. Краще б він узяв їх назад, вони мене ранять. <clears throat> Однак Майлз правий. «Знаю», – говорю я. «Якщо не зупинитись зараз, буде гірше». Цього разу я не погоджуюсь. Майлз знову має рацію, але я не хочу зупинятись. Одна лише думка про те, що нашим зустрічам настане кінець, викликає відчуття порожнечі десь у районі живота. «Чим я тебе так образила?» Майлз швидко переводить погляд на мене, і я ледве впізнаю його очі. Така за ними крижана стіна. «Ти тут ні до чого», – рішуче вимовляє він. «Навіть не думай, що моя поведінка якось пов'язана з тим, що ти робиш чи не робиш».